Зараз до нас приєднується речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, добрий ранок.
Добрий ранок, Яно.
Розкажіть нам, як змінилася кількість тих, хто виїздить і повертається в Україну після низки оцих масованих ракетних обстрілів з боку Росії?
Ну, власне, пасажиропотік на кордоні, він залишається динамічним. Щодня наші військовослужбовці оформляють в середньому 85-95 тисяч осіб за добу. І цей рух це в обидва боки, як на в'їзд, так і на виїзд з України. Але переваги виїзду наших громадян за межі України за весь цей час останній ми не фіксуємо. Можу пригадати також, що після повномасштабних таких обстрілів, які відбувалися 10-11 жовтня, то навпаки на кордоні ми фіксували зменшення пасажиропотоку до 75 тисяч осіб за добу. Тобто люди свідомо відносяться до безпеки, вони не намагаються створювати якісь скупчення, в тому числі на державному кордоні. Всі добре розуміють підступність ворога. І зазначу, що також черг на державному кордоні на виїзд з України за останній час по всім пунктам пропуску, на щастя, немає.
Тобто більше виїздити за кордон, рятуючись від війни, українці не стали після оцих атак російських?
Ні. Зараз от останні 2 дні пасажиропотік коливається у відсотковому співвідношенні 50 на 50. Тобто, якщо за добу перетнуло кордон 90 тисяч осіб, то 45 тисяч прослідувало на виїзд з України, 45 тисяч прослідувало на в'їзд в Україну.
Угу. З польським кордоном зрозуміло, цікавить, як завжди, білоруський кордон. От вчора прикордонники наші українські вивісили біло-червоно-білий прапор, тобто прапор спротиву на білоруському кордоні. Чия це була ідея?
Ну, власне, я це прокоментував і по-іншому трошки. Україна не прагне війни, ми навпаки прагнемо миру. І ми хочемо показати, що ми цього добиваємося, але Білорусь, на жаль, та влада Білорусі, яка зараз є, вона, власне, підтримує таку криваву риторику Росії, яка розв'язала війну проти України. Натомість ми всіляко демонструємо білоруському народу, що ми мирна держава, але ми будемо боронити свою країну всіма можливими способами. Крім того, кордон з Білоруссю як по лінії кордону, так і в прикордонні він максимально укріплений всіма складовими сил безпеки і оборони.
Зокрема, <clears throat> прикордонники проводять і інженерне облаштування, і створюють всі необхідні фортифікаційні укріплення і місця для укриття особового складу. І, власне, наші військовослужбовці мотивовані до того, що якщо ворог ступить на нашу землю на цьому напрямку, він отримає всю ту нашу відповідь, на яку заслуговує відповідно до своїх дій.
А чи бачите ви якісь рухи з боку ворога у напрямку білоруського кордону? Такі аномальні.
Ну, якщо говорити безпосередньо про лінію кордону, то там ситуація залишається контрольованою, стабільною. Змін в характері дій або в чисельному складі тих підрозділів, підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь, які знаходяться на посиленні кордону з Україною, ми не відмічаємо. Вони змінюються на ротаційній основі, але звісно, що і підрозділи розвідки, і підрозділи Державної прикордонної служби уважно стежать за ситуацією вглиб території Білорусі. Бо останні заяви, коли намагаються перекинути відповідальність на Україну, коли влада Білорусі заявляє про те, що вони готові прийняти додаткову кількість російських військових. Варто також розуміти, що зараз Білорусь – це такий майданчик, який використовує Росія для нанесення ракетних ударів по території України. Останнім часом також з цього напрямку використовуються і дрони камікадзе. Тому ми спостерігаємо, ми розуміємо ту загрозу, яка може йти з напрямку Білорусі, і щодо підрозділів Збройних сил Російської Федерації, і якщо раптом підрозділи Збройних сил Білорусі спробують долучитися до війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни, ми даватимемо і реагуватимемо відповідно до того, що відбуватиметься на державному кордоні. Але відступати ми не збираємося, ми боронимо свою землю, і ворог хай це добре розуміє.
Якщо ворог вирішить знову наступати з боку Білорусі, за скільки часу ви це побачите і зрозумієте? Це от прям за години стає зрозуміло, що йде атака, чи приготування стають очевидними набагато раніше?
Ну, таку оцінку можуть дати повну підрозділи розвідки, які спостерігають за переміщенням і особового складу, і техніки, але на даний момент поряд кордону немає того такого ударного угрупування, яке б вже могло здійснити вторгнення на територію України.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, пане Андрію, що долучилися. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.